То не є бажання якось попіаритися, тому що можна один раз, два рази, а це цілеспрямована робота.
Кожна книга, говорить науковець, дорога її автору, адже у неї вкладено не лише час, а й любов.
І
У чималому доробку історика є роботи, які він цінує найбільше.
я дякую вам, що ви прийшли сьогодні. Навчальний посібник «Основи демографії», який витримав три видання. Він був розрахований для учнів соціально-психологічного факультету Житомирського університету імені Івана Франка. Видано для десятого і одинадцятого класу історію рідного краю, навчальні посібники, якими користуються учні шкіл нашої області. Ці книги написані в співавторстві з моїми колегами. От, і торік вийшла книжка Житомир, присвячена сімдесятиріччю Житомирської області. І цьогоріч вона перевидається завдяки підтримці обласної державної адміністрації, завдяки спеціальній програмі видання суспільно значущих книжок.
Учасники зустрічі говорили про безмежний патріотизм та відданість професії. Це те, що робить цю особистість прикладом для колег та учнів. А головною рисою Геннадія Махоріна друзі та колеги називають постійний творчий порив.
Я вважаю, що ці книги найдорожчі для сьогоднішнього дня, тому що Україна взагалі-то майже ніколи не мала своєї історії.
За плідну історичну діяльність та ефективну громадську позицію Геннадія Махоріна відзначили грамотою Всеукраїнського товариства «Просвіта». Винуватець події, між тим, не почиває на лаврах та вже має плани на найближче майбутнє.
У мене готова книга до друку, яка називається «Нариси з історії освіти на Житомирщині». І я гадаю, що ця книга найближчим часом в цьому році побачить світ. І я думаю, що нею будуть користуватися учні, вчителі не тільки нашої області, а й за її межами.
Студенти музичного училища імені Косенка подарували присутнім свій виступ.